18 на годиннику в ефірі ТСН. Мене звати Сергій Моргун. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. Ще як мінімум 90 днів Верховна Рада підтримала продовження дії воєнного стану та мобілізації до 9 листопада. Кнопки «За» натисли 339 народних депутатів. Законопроєкт подав президент. І це вже 12-те голосування щодо відповідних питань із початку повномасштабного вторгнення Росії. Серед іншого, нагадаю, в країні діє комендантська година, на політичні акції та мітинги табу, а громадянам призовного віку обмежено можливість виїзду за кордон. І вже після цього голосування значна частина народних депутатів заблокувала трибуну парламенту із вимогою заборонити Московську церкву в Україні, яка маскується під назвою Українська православна церква. Як виявилося, є чимало народних обранців, які проти такої заборони. Питання навіть відмовилися ставити на голосування. Власне, через це трибуну Верховної Ради і заблоковано. Нагадаю, священники Московської церкви в Україні постійно стають фігурантами кримінальних проваджень через співпрацю із ворогом, сприяння йому і виправдовуванню російської збройної агресії проти України. Чергову ворожу Су-25 збито нашими зенітниками 110-ї бригади на Донеччині. Штурмовик окупантів у парі з іншим намагався обстрілювати позиції сил оборони на Покровському напрямку. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця». За останню добу росіяни із різного важкого озброєння обстрілювали українських оборонців 4400 разів. Крім того, майже 500 разів застосовували FPV-дрони і скинули 132 каби. Утім, росіяни прагнуть не лише вбивати українців, а й захоплювати наші міста. 155 ворожих штурмів зафіксували у Генштабі. Чи не найгарячіше зараз на Донеччині. 28 наступів вдалося відбити біля Часового Яру, Васюківки, Григорівки. Ще 13 зупинили на Курахівському напрямку і 15 поблизу Торецька, де, згідно з даними аналітичного порталу Deep State, росіянам вдалося просунутися у напрямку Пантелеймонівки, це південніше Нью-Йорка. Утім, жодного випадку прориву нашої лінії оборони не зафіксовано. Більше того, у відповідь українські воїни спалили систему ППО ворога, РЛС, 3 склади з боєприпасами, півсотні артустановок противника. Ну і, звісно, позиції піхотинців. Ось відео із Токмацького напрямку, де працюють бійці Карадагу 15-ї бригади оперативного призначення НГУ.
Лівіше, лівіше.
На точці?
Первый пошел.
Перший пішов. Ідеально.
Первый есть.
Перший є.
Через нічну ворожу атаку більша частина Шостки на Сумщині опинилася без води та електрики. А вранці російські терористи атакували Очаків на Миколаївщині. Там четверо поранених, серед них 15-річна дівчина та 17-річний хлопець. Трьох дітей окупанти поранили у Марганці на Дніпропетровщині. Вони вдарили по місту дроном «Камікадзе», влучили у будинок, де жили підлітки. Осколкові враження дістали двоє 14-річних хлопців та на рік менший школяр. Їх ушпиталили. 15 поранених на Донеччині. Упродовж доби ворог скинув по регіону майже три десятки керованих авіабомб. У Костянтинівці травмовані продавець крамниці та троє відвідувачів. У селі Перебудова від вибуху авіабомб постраждали п'ятеро цивільних. Є поранені і у Роздольному, Гродівці, Голубівці, Лимані та Сонцівці. Пошкоджені житлові будинки, автівки, магазин, пошта, кав'ярня, перебиті електромережі. Півдоби рятувальники гасили будівельний магазин у Херсоні. Росіяни вдарили по ньому з дрона, зайнялася пожежа. Через повторні обстріли вогнеборцям довелося ховатися в укриття. На Запоріжжі ж вдарили по 11 містах та селах. Ворожими снарядами потрощено майже два десятки житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Минулося без жертв. Байден повертається до Білого дому. Президент США буде на робочому місці вже надвечір після вимушеної ізоляції через ковід. Як пише Financial Times, після виходу з виборчих перегонів Байден отримає більше волі у міжнародній політиці і, ймовірно, в останні місяці у Білому домі зосередиться на питаннях України і Близького Сходу. Тоді як проголошена ним наступниця Камала Гарріс зібрала достатню підтримку, аби стати кандидаткою у президенти США від Демократичної партії. Вона вже має більше 2,5 тисяч голосів делегатів. Також Гарріс встановила своєрідний рекорд. Її кампанія за добу зібрала 81 мільйон доларів фінансування. Очікується, що демократи затвердять кандидатуру Гарріс до 7 серпня. Остаточно ж на з'їзді партії делегати голосуватимуть 19 серпня. Видання «Politico» пише, що Гарріс у разі її перемоги наймовірніше надасть рішучу підтримку нашій державі у російсько-українській війні. Вбивця Ірини Фаріон готувався до злочину ретельно, принаймні протягом місяця. Про це ТСН повідомили власні джерела у правоохоронних структурах. На даний момент єдиним підозрюваним у поліції називають молодика, який чатував біля будинку мовознавиці. Одяг він обрав такий, щоб ускладнити ідентифікацію, а ходу, зафіксовану на камерах спостереження, слідчі вважають неприродньою та зімітованою. Вбивство сталося у п'ятницю ввечері, у момент, коли камери спостереження не працювали через знеструмлення. Як відомо ТСН, слідчі не виключають, що у вбивці були спільники. Напередодні Ірину Фаріон поховали на Личаківському цвинтарі. Провести її в останню путь прийшли тисячі людей.
Вручили підозру і вимагають збудувати так, як було. Власнику історичної садиби Зеленських оголосили підозру, повідомляють у поліції. 32-річному чоловікові інкримінують знищення майна, на яке судом було накладено арешт. Нагадую, історичну будівлю у середмісті Києва минулого тижня знесли декілька екскаваторів. На місці старовинного будинку Зеленських власники планували збудувати новий комплекс Тургенєв. Самовільне знищення майна розслідують правоохоронці, шукають усіх причетних. Столична ж влада обіцяє позиватися до суду і вимагати від винуватців відбудувати садибу назад. До суду через пантеон героїв. У Тернополі родини загиблих воїнів не можуть порозумітися через облаштування місць поховання. У місті вирішили зробити уніфікований пантеон із козацькими хрестами над могилами, але родина одного із полеглих героїв хоче встановити йому окремий пам'ятник. Справа дійшла до суду. Анна Махно слухала обидві сторони.
Українські стяги, козацькі хрести – це Микулинецький цвинтар у Тернополі. До цієї частини кладовища постійно йдуть люди. Тут поховані українські захисники. Саме тут, у місті, вирішили створити пантеон героїв.
Ось такий вигляд буде у результаті. Наразі це виглядає ось так на території.
Дарця Веретюк, співрозробниця концепції проєкту, каже, коли презентували ідею уніфікованих козацьких хрестів з пісковика на могилах воїнів, проти ніхто не був, як згодом.
Одна сім'я не погодилася. Ми не знаємо, на яких підставах погодилися ще дві сім'ї їх підтримувати.
Незгодні з проєктом родини пішли до суду.
Проводиться судове засідання.
Загалом подано 5 позовів. Це суд по одному з них з одного боку судової зали рідні загиблих, які за встановлення уніфікованих хрестів. Це важливо, твердять, для історії.
Після скіфів ми маємо кургани, ми маємо козацькі цвинтарі. Тобто це цвинтарі – це ключовий елемент матеріальної культури, який залишається після важливих історичних віхових подій.
Мене не стане, але будуть приходити, так як я зараз йду на козацькі могили.
На протилежній лаві батько загиблого воїна. Чоловік хоче встановити, кажуть, на могилі статую сина з автоматом у руках.
Там також Мальтійський хрест, але дійсно є така половина тіла з бронзи.
Загиблий доброволець Віталій Стадник був керівником управління обласної прокуратури. Його батько – суддя у відставці, а матір – діюча суддя. Вони хочуть виділити могила сина і підкреслити його статус. Певні родини інших полеглих захисників. Та стадники кажуть, це несправедливі звинувачення.
Кожна родина має право за свій рахунок поставити пам'ятник такий, який вона хоче.
Батьки Віталія Стадника кажуть, коли у жовтні 2022-го поховали сина, одразу замовили пам'ятник. Рішення про пантеон місто ухвалило пізніше, та й облаштування могил у пантеоні родині не до вподоби.
Один фундамент, одна конструкція, тільки хрестики Окремо. Це фактично син буде похований в братській могилі в 6 чоловік.
Пан Віктор з цим не згодний. Могила його сина поруч з Віталієвою.
Немає ніякої, як кажуть, братської могили. Кожен має свій хрест.
Стадники апелюють, серед козацьких хрестів є й інші пам'ятники загиблим, встановлені ще до повномасштабного вторгнення. Чому, мовляв, і вони поставити не можуть?
Вони зливаються із цивільними похованнями і візуально не відокремлюються. А пам'ятник Стадника знаходиться посередині сектору.
Пані Дарця пояснює, чому окремий пам'ятник псуватиме загальну концепцію. Каже, зокрема, пропонували родині перепоховати сина в іншому місці.
Не погоджуюся, як будь-яка мати, тому що це по-новому поховати знов свого сина.
Батьки Віталія Стадника кажуть, готові дійти аж до Європейського суду, аби могила сина була такою, як вони хочуть. Родини, які за уніфікований пантеон, теж готові боротися далі.
Козацький хрест – це є нагорода воїна, який поліг за незалежність держави.
Тим часом роботи на цвинтарі по зведенню пантеону не припиняються. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Тернопіль, ТСН 1+1.
Вдавали із себе представників банку та крали у людей гроші. На Харківщині правоохоронці затримали групу підозрюваних у шахрайстві. Чоловіки телефонували клієнтам банків, представлялися співробітниками Служби безпеки установ і лякали, що із банківськими картками зафіксовані несанкціоновані операції. Під цим приводом просили назвати дані карток, коли отримували їх, знімали кошти у банкоматах та магазинах побутової техніки. Загалом у справі 11 підозрюваних, усі вони під вартою. Під час обшуків у ділків вилучили понад сотню сім-карток та стільки ж стартових пакетів, а ще банківські картки та готівку. Затриманим загрожує 8 років ув'язнення. Кіберполіція нагадує, жодна банківська установа не вимагає у клієнтів код та термін дії карток. Це дані, які потрібні виключно шахраям. Ферма, що заважає людям жити. На півночі Київщини люди вимагають дати раду стихійному господарству, яке розвели просто посеред села. Місцеві кажуть, худоба живе у неналежних умовах, об'їдає їхню городину і все одно мре від голоду. Господар, іноземець із Середньої Азії, проблеми не бачить і каже, має всі дозволи від держави. Розмови на підвищених тонах слухав кореспондент ТСН Дмитро Фурдак і розкаже більше.
Сотні овець та кіз, що туляться в маленькому загоні під палючим сонцем. Алабай на ланцюгу, який сам собі вирив землянку, щоб сховатися від спеки.
Рештки тварин, що валяються просто біля центральної вулиці, і сморід, який камера, звісно, передати не може. У таких умовах живуть люди малесенького села Городещина Вишгородського району Київщини.
Там ще три груші об'їло, я приїхав, просто прозрів. З'їло повністю на 1,5 метра. Я пішов до нього, кажу, там твої кози поїли в мене груші. Він каже, а може, то ти погриз.
Місцеві кажуть, з голода худоба вривається на їхні городи і з'їдає все, що може, навіть якщо для цього доводиться знести паркан.
Цей забор, хай там він і ветхий, але він стояв при цьому. Провалили все і зайшли. У нас тут 40 днів по свекрусі покойній, а тут коз і баранов немерено. Оце мусили загоражувати хоч чим-небудь.
Поки ми спілкуємося з селянами, на дорогу з території цієї, сказати б, ферми виходить чоловік. Розмова йде важко.
Не понял я.
Ну ви на цій фермі працюєте?
Я не понял.
Ви на цій фермі працюєте?
Только пришел я гостем.
Я тільки прийшов гостем.
Тим не менше, цей так званий гість телефонує господарю обійстя. Той обіцяє під'їхати за годину. Ми чекаємо на власника господарства. Люди нарікають, Бахтій Сандінов, так його звати, поводиться з ними грубо, на контакт не йде. На те, що ця земля має інше призначення, йому, мовляв, байдуже. А от м'ясо тварин, припускають місцеві, йде в торгові точки Києва та Вишгорода.
Має десь точки шаурми, можливо, десь возить, здає на якісь чебуреки чи шашлики. Ми цього не знаємо, це перевірити треба.
Поки ми слухаємо городищан і чекаємо на власника ферми, стається несподіване. На виклик приїжджає патрульна поліція.
20 років працюю, ще вперше, щоб я не викликав поліцію, вона приїхала.
Так, яка була претензія?
У нього.
Що фізична розправа?
Фізична розправа? Ясно, Вадиме? Понятно? <laughs> Оператор ТСН займається фізичною розправою. Сенсація.
Відео з телефонів місцевих свідчить, поліція тут частий гість, але людям від того не легше. Зрештою, приїжджає власник худоби. Дискусії не виходить. Усі закиди він заперечує.
Скажіть, пожалуйста, чому
Скажіть, будь ласка, чому місцеві скаржаться, що тварини їдять чужі городи?
Їдять чужі городи,
Ну, им спросите.
Тварини хворіють.
Животные больные, умирают.
Им виднее еще.
І ми питаємо, коли закінчиться цей безпреділ?
Тут беспредела ничего нету.
А куди йде м'ясо з вашої ферми?
Нікуди, я для себе.
Вам потрібно так багато м'яса?
Конечно.
А зачем?
Ну, для своей семьи. Помогу засечникам мясо.
Чоловік твердить, на його обійстя приїжджала комісія і порушень, мовляв, не виявила.
Якщо я щось протизаконне зробив, я готовий відповідати.
Розмова заходить у глухий кут. У Красятинській селищній раді ТСН підтверджують, мають звернення від селян. У селище дійсно виїжджала комісія за участі Держпродспоживслужби та Нацполіції. Справу горе-ферми нині розглядає Іванківський районний суд. Люди вимагають компенсації за завдані збитки та щоб господарство винесли за межі села. Станеться це чи ні, залежить від рішення суду. Дмитро Фордак, Вадим Довбиш, ТСН 1+1.
Поповнення у харківському екопарку. У білих тигрів народилися малята. Це дві дівчинки. Попри постійний гуркіт обстрілів, почуваються вони добре, мають гарний апетит. Мати надзвичайно піклується про них. У екопарку, який на початку повномасштабного вторгнення пережив чимало обстрілів, намагаються забезпечити малюкам найкращі умови. Саме тому, каже директор, з парку тварин і не перевозять у безпечніші місця, бо не усюди їм пропонують гідні умови для проживання. Новонароджені тигренята, попри свій невеликий вік, вже проявляють характер. Під час зйомки невдоволено шипіли, гарчали і намагалися вкусити власника.
Вже не лише ми віримо в перемогу, але й наші тварини вірять у перемогу. Потроху відновлюємося, потроху переводимо назад тварин.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. І я нагадую про важливість підписки, лайку, а також дзвіночка. Будьте активні у коментарях. З вами був Сергій Моргун. Побачимось.